Всім привіт, з вами Настя, і ви дивитеся черговий випуск G G новин. Поїхали! Цього тижня на поличках наших магазинів з'явилася тільки одна гра на Blef та Mind Games під назвою Tenno від видавництва Woodcat Games. Учасникам гри пропонується очолити самурайські клани та поборотися за прихильність імператора. Щоб перемогти в грі, потрібно захопити в полон якомога більше ворожих героїв. А тепер перейдемо до передзамовлень. Цього тижня почалося швидке передзамовлення на гру Картавентура, Кантавертура, Кантавентура Лхаса від видавництва Гікач. Це маленька карткова сюжетна настільна гра, в якій є п'ять різних кінцівок. Гравці у ролі воєнних кореспондентів вирушать у Тибет шукати талановиту письменницю, книга якої, що розповідає про східну філософію, наповнила вас світлом після пережитих жахіть війни, які назавжди закарбувались у вас в пам'яті. Також швидке передзамовлення почалося вже на другий наклад «Війни персня», надзвичайно масштабної настільної гри в сеттингу Володаря перснів, у якій один гравець гратиме за вільні народи та старатиметься знищити перстень влади, а інший керуватиме безкінечними військами Мордору. Розпаковка на нашому каналі уже є, а огляд ми постараємось зробити до кінця передзамовлення. Але все ж бажано не витрачати всі гроші, адже скоро почнеться передзамовлення на гру «Ктулху смерть може померти». А перед тим, як перейти до анонсів, дуже хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ви знаєте, ми надзвичайно сильно вас любимо. А якщо ви також хочете нас підтримати, то можете зробити це фінансово за цим або ось цим посиланням, або одноразовим донатом на Donatello за посиланням під відео. Або ж якщо ви не можете підтримати нас фінансово, ви можете підтримати... Підтримати. Ви можете підтримати нас. Ви можете підтримати нас лайком, коментарем та підпискою на наш канал. І ми вас теж будемо дуже сильно любити. А також ми хочемо привітати переможця настільної гри Steps, яку ми розігрували у цьому відео. Данило, вітаю! Kilo Games анонсували локалізацію ще одної гри з серії Сіміло – Сіміло Spookies. У цій версії на картках будуть монстри, але, звичайно, все ще у прикольному, милому сімейному стилі оформлення. Гікач анонсував свіженьку командну гру з таємними ролями Passengers. Автор описує її як гру в тактичну комунікацію, яка полягає в тому, щоб знати, коли ділитись інформацією, а коли мовчати, коли потрібно бути чесним, а коли блефувати, щоб ваша команда виграла. Також Гікач анонсував локалізацію доповнення до гри «Таємні лідери Забуті легенди». Це доповнення добавить п'яту фракцію – охоронці, а також карти артефактів з різними ефектами та жетони скверни, що дозволяють таємно впливати на вірність героїв.
Game seven Days локалізують гру Village Pillage. Це така гра з механікою камінь, ножниці, папір, тільки краще. У гравців на руці буде фермер, що вирощує ріпу, рейдер, що ріпу у сусідів краде, стіна, що захищає від рейдера, і торговець, який поможе купити якісь речі для перемоги у грі. Фішка у тому, що ви гратимете відразу дві карти, по одній на кожне сусідське село, тобто кожного сусіднього гравця. Також Game seven Days локалізують гру Вальба. Кожен гравець є лідером клану, ціллю якого є дослідити та захопити нові землі. Для цього гравці одночасно викладатимуть по одній картці з руки, яка представляє члена племені, який відправився досліджувати землі. У всіх колоди однакові та складаються з дванадцяти карт. Трішки чимось нагадує Цитаделі, адже там порядок ходу залежить від викладених карт, які у свою чергу мають різні властивості. А це були всі новини цього тижня. З вами була Настя та GG новини. До нових зустрічей у наступних відео.